Вітаю всіх, діточки мої любі, сідайте рівненько та слухайте уважненько, а розповім я вам одну казкову історію про добро та зло, милосердя та чуйність, про дружбу та любов, про котофею та чарівників. І ось з чого все почалося. У якомусь царстві, у якомусь господарстві жила кішечка. І така вона була весела, мила, до всіх привітна, що її всі лагідно називали принцесою. І от одного теплого осіннього дня пішла вона погуляти у лісочок, комашок половити, квітами полюбуватися. Сонечко зігрівало її своїми промінцями, щебетали пташки, а кицюня йшла та йшла, і так далеко відійшла від дому, що й сама злякалася. А як же я знайду дорогу назад? І враз все навколо потемніло, на дворі здійнявся сильний вітер, і страшенним криком із лісу вискочили хвостаті чудовиська. Вони були дуже потворні, з металевими кігтями та довжелезними руками. Ой, біда, подумала кішечка, мабуть, прийшла моя лиха година. І в цей момент потвори обступили бідолагу і закружляли навколо неї у своєму жахливому хороводі. Що було далі, Манюня не пам'ятає, бо знепритомніла. А коли прокинулася, то вже все стихло, і знову світило сонечко, а добра котофея гладила її по голівці. Настав час вибиратися звідси. А як? У кішечки була поранена лапка. Вона не могла самостійно йти. А котофея мала велике серце, а сама була така маленька, що її можна було побачити, тільки якщо добре придивитися. Ось і місяць прийшов на зміну сонцю. Настала ніч. Стало страшно та холодно. Наші дівчатка обнялися та муркотіли одна одній пісеньки, поки й позасинали. Скільки часу так пройшло, ніхто не знає, а тільки кішечка все слабла та слабла. Заплакала котофея, залишила подругу та й полетіла шукати порятунку.
Долетіла вона до людей і так зраділа. Літає, гукає, кричить, розповідає, плаче, а її ніхто не чує, ніхто не бачить. Втомилася, сіла та так гірко заридала. А в цей час на роботу поспішала жіночка Лія. Зазвичай вона ходила зовсім другою дорогою, а цього разу вирішила скоротити шлях. І чи то вже Лія почула, як ридає котофея, чи щось змусило її піти туди, де сиділа знесилена бідна кішечка. Не роздумуючи, вона взяла тваринку на руки і помандрувала. Ще по дорозі, пригортаючи бідолагу до себе, жінка шепотіла: «Тримайся, Ланочко, тобі допоможуть, і у тебе буде дім, де багато друзів». А поруч летіла котофея і плакала від щастя. Так і сталося. На допомогу прийшли неймовірно добрі люди та чарівники. Лікування було довгим та болючим, але вона все витримала і вирушила з лікарні у родину, де її чекали дванадцять котиків, собачка Кася, Лія та Геня. Ось така історія із щасливим кінцем. Реальна вона чи казкова, вирішувати вам. А тільки мені здається, що котофея – то інтуїція. Чарівники – це волонтери та лікарі. І таких історій дуже багато.